Оно просто отобрало у аудиторов очень большой сегмент аудиторского рынка. По сути, сегодня идет, на мой взгляд, идет монополизация у рынка окремыми людьми. Сегодня они забрали через 390 сегмент аудита государственных предприятий. Мы сегодня видим то, что сделал Национальный банк, то есть аудиторский комитет Национального банка исключил из списка 17. Мы видим, что идет, к этому добавляется, так сказать, уменьшается количество аудиторских фирм, которые проводят аудит банков. Да, мы есть претензии к этим аудиторам, которые делают банки, но не такие жесткие, как сегодня мы видим. Поэтому осталось, что забрали аудит банков госпредприятий, забрали аудит государственных предприятий, отбирает сегмент банков проведения аудита, остался забрать от аудиторов, от общего загала аудиторского, аудит инициативного и обязательного аудита, не это самое. И как раз он отбирается через проект закона, который подготовил Министерство финансов. И правильно выступает сегодня везде госпожа Макеева, которая говорит, что останется на рынке 30-40 предприятий. И мы видим, что это сегодня превращается в реальность.
Це абсолютно корупційна постанова номер 390. Аудитори подали позов до суду, і суд розглядає цей позов. І суд зобов'язав Кабінет міністрів оприлюднити в нормативних своїх документах про те, що є позов до цієї постанови. Але Мінфін і Кабінет міністрів, ініціатор розробнику Мінекономрозвитку до цього часу не опублікували про те, що є судовий розгляд.
Но, на мой взгляд, есть некоторые перекосы, есть некое лоббирование четверки, потому что этим требованиям отвечают только шесть компаний. И в последнее время мы видим, так сказать, гонку вооружения, когда в тендерах, в частности по Министерству инфраструктуры, уже недостаточно выполнять только требования 390, а повышается, просто каждый показатель повышается, и уже, на мой взгляд, только три компании отвечают.
Багато з цих вимог ми вже запровадили в Україні. Це є контроль якості, зовнішній контроль якості аудиторських послуг, це є застосування міжнародних стандартів аудиту. Але на сьогодні ми ще потребує ще змін система сертифікації і система регулювання і нагляду в аудиторській діяльності.
The main requirement is the requirement for an independent audit oversight body to Which is the basic requirement of the EU Directive on Statutory Audit to have, and that is what both versions of the law that are being discussed would implement, independent oversight authority over the audit profession.
Те, що оприлюднено сьогодні на сайті Міністерства фінансів, як проєкт законопроекту, він взагалі не може навіть атестуватись на першому рівні як законопроект. Те, що написали депутати, вони внесли в квітні місяці цього року, доопрацьовували, спілкувались багато з спільнотою, з різними аудиторськими верствами, так би мовити, і по горизонталі, і по вертикалі, і за галузевим і територіальним признаком. І на початку жовтня вони доопрацьовану, перероблену версію зареєстрували. А Мінфін весь цей час сам із собою працював і, власне кажучи, якщо подивитись, у нього начебто лише одна мета, щоб залишився один рядок в тому законі. Тобто там виписані і критерії, і вимоги, і все таке інше, що об'єктивно начебто сприяє організації діяльності аудиторів, а потім йде маленьке речення. Але Кабінет міністрів має право змінити будь-який час будь-що. Скажіть, будь ласка, це має претендувати на назву законопроект? Ну, звичайно, ні.
Я думаю и очень надеюсь, что это будет все-таки законопроект группы народных депутатов. Во-первых, этот законопроект готовился теми людьми, которые понимают всю специфику деятельности, такой очень сложной, очень тонко настраиваемой деятельности, как аудиторская деятельность. Кроме того, самым главным и именно существенной особенностью, отличием данного законопроекта является то, что сохраняется профессиональное саморегулирование и именно общественный надзор над аудиторской деятельностью.
Взагалі, думаю, що нам треба дослухатись до експертів, їх дуже багато сьогодні в нашій країні, але нам треба ще і залучити тих, хто вже прийняв закон. А сьогодні закон прийняли тільки дві країни, це Фінляндія і Німеччина. І нам дуже цікаво, як ці законопроекти закони вже будуть працювати, не законопроекти, а закони.
Державне регулювання і держава – це державний контроль. І основна функція державного управління – це функція державного контролю. Але суспільний нагляд, і саме в назві сказано, що це нагляд від імені суспільства, від імені користувачів фінансової звітності. І суспільство є один із основних користувачів фінансової звітності.
Дело в том, что государство – это та сила, которая всегда заинтересована именно в налоговых поступлениях, именно в том, чтобы сиюминутно резать курицу, которая потом может снести золотые яйца, потому что чиновничество не носитель долгосрочных государственных стратегических интересов. Задача чиновников сегодня – украсть и убежать. А носитель стратегических интересов – бизнес и общество. Поэтому общественный надзор действительно будет заинтересован в том, чтобы обеспечивать стратегические интересы и чтобы не умерли не только аудиторы, но и предприятия, и чтобы аудиторы помогали предприятиям не умереть. Просто есть общественный надзор и есть общественный надзор. Если это общественный надзор в варианте Минфина, то нужно понимать, что он только называется общественным, а на самом деле это все равно надзор Министерства финансов. Поэтому нужно следить не по словам, а по сути, потому что вкладывают в это понятие.